Загалом захворювання зубів вважають найбільш розповсюдженими хворобами. Статистика стверджує, що понад дев'яносто відсотків людей в усьому світі страждають на ті чи інші стоматологічні патології. Звичайно, наука не стоїть на місці, проте найбільшою проблемою є небажання більшості пацієнтів вчасно відвідувати лікаря-стоматолога. Згадаймо себе у юному віці. Напевне, мало кому з нас похід до стоматолога запам'ятався як радісна подія. Як правило, батькам доводиться довго вмовляти дитину, перш ніж вона погодиться переступити поріг цього кабінету. Психологи навіть виділили страх перед стоматологом в окрему фобію – дентофобію. Причини цієї проблеми різні, але всі вони беруть свій початок з дитинства. Часто батьки намагаються заспокоїти дитину словами «не хвилюйся, буде не боляче», але страх та напруження від таких слів лише зростають. А ось Алінка не боїться йти до стоматолога.
Привіт, красуня! Сідай.
Адже вона йде не лікувати зуби, а слухати казку від феї у білому халаті.
Якщо дитина настроєна правильно, якщо батьки е, обрали хорошу тактику, якщо вони не намагались надмірно багато пояснювати, надмірно е, акцентувати увагу на тому, що буде проводитись, там, використовуючи так звані неправильні слова, там, боляче, страшно, е, тобі будуть бурити твої зубки, тобі будуть щось там ковиряти, щось таке робити, то дитина буде краще реагувати, якщо вона буде знати, ну, це не зовсім неправда, а, напевне, половинку тієї правди. Це один з тих моментів, які дуже важливі. Ми повинні створити дитині маленьку таку легенду, казку, міф. Привіт, Алінка! Будемо з тобою знайомитися. Ми такі собі цікаві, веселі дракони. Ми гарно чистили зуби, і того ми добрі дракони. Але ти знаєш, що якщо погано чистити зубки, в зубах у нас ростуть великі такі черв'яки, які перетворюються в страшних зелених зубатих драконів, які гризуть твої зуби з усіх сторін. І що тоді з ними стається? Як ти думаєш, що стається з зубом? Зуб починає боліти, правда?
Але якщо казка не допомагає і дитину не вдається вмовити на лікування, тоді застосовують препарат, що занурює малюка в глибокий сон. Це дозволяє швидко ліквідувати всі проблеми і одночасно уникнути вкрай небажаних у такому віці негативних емоцій. Препарат не має побічних ефектів і діє лише під час лікування, після чого малюк просинається бадьорим.
Завжди потрібно намагатись відчути, знайти, що вони хочуть почути. Є ті, які плачуть, з ними треба поплакати, сісти. Є ті, які там сміються, з ними треба пореготати. Хтось починає зразу: чш, тихо, ти прийшов в лікарню, ти прийшов в клініку, заспокійся, буде все добре. Ні, я сідаю, я з ними дурачуся. Знову ж таки, похвала, увага рідних. Якщо дитина полікувала, навіть якщо вона плакала, вона приходить потім додому, я завжди батьків прошу, ніколи не нагадуйте, що вони були чимось засмучені. Ви повинні: о, ти такий був герой, ти така була молодчина, ти ж взагалі ні разу не плакала. Дитина сідає так, я ніби плакала, але мене хвалять. Що робити? Плакати ми більше не будемо, тому що всі задоволені тим, як я себе поводжу.
Ліза теж не боїться відвідувати стоматолога і ось уже протягом семи років із задоволенням ходить разом з мамою до клініки доктора Дахно, адже лікар одразу знайшла з дівчинкою спільну мову, тому вирішити будь-яку проблему тепер можна швидко і без напруження.
У нас меняются зубы, молочные не успевают выпасть, постоянно уже идут, и поэтому нам нужна помощь стоматолога, чтобы корректировать этот процесс. Современные дети мало э, усваивают кальций, поэтому вот такая проблема. Не успевают одни зубы рассосаться и выпасть самостоятельно, другие уже идут сверху. Мы иногда корректируем это. А Ульяна Петровна может так заговаривать ее, уговаривать, хвалить одновременно. В процессе всего этого идет работа, там какая-то заморозка, какие-то уговоры, какое-то отвлечение, и молочный зуб у нас в руках. Сегодня Лизе удалили два молочных зуба, и ну, немножечко она, конечно, постонала, но и результат очень даже неплохой. Главное, что в следующий раз она не боится и сказала, в следующий раз еще два даст.
Нещодавно вчені з Норвегії зробили відкриття. Пам'ять залежить від кількості зубів, що залишилися у роті. Впродовж десятиліть вони спостерігали за групою добровольців і помітили закономірність. Ті, хто з роками втрачав зуби, разом з ними втрачав і функції пам'яті. Проте критики заявили, що цей ефект може бути пов'язаний із гіршим загальним станом здоров'я тих, хто втрачає зуби. Два поняття «дитина» і посмішка просто неможливо сприймати окремо. Дитяча посмішка – це щастя, яке певною мірою залежить від стану зубів, і стежити за ними потрібно починати з наймолодшого віку. Тому з появою перших зубів дбайливі батьки розуміють, що необхідно привчати дитину до щоденної гігієни ротової порожнини, адже молочні зуби, як і постійні, увесь час знаходяться під загрозливим впливом різноманітних шкідливих бактерій.
В клинику к нам приходят уже в полтора-два года, хотя к году только есть восемь зубиков в полости рта, но в полтора года дети уже становятся нашими пациентами. Это связано с тем, что Все больше мамы отказываются от грудного вскармливания, переходят на бутылочное вскармливание, и у детей развивается так называемый бутылочный кариес, который поражает очень рано практически все зубы. Получается, что во рту есть очаг хронической инфекции. То есть есть какие-то микроорганизмы, с которыми э, детский организм постоянно борется. Когда он постоянно борется, возникает очень высокий риск развития всевозможных аутоиммунных процессов у ребенка, как то миокардит, то есть воспаление сердечной мышцы, ревматоидный артрит у детей развивается. Поэтому абсолютно нельзя думать так, что а, эти зубы скоро выпадут, скоро будут хорошие, постоянные. Ну, во-первых, при больных молочных не факт, что постоянные будут здоровые. Вот, но и к тому же это приводит, вот я говорю, к такой сенсибилизации организма, которая может вызвать заболевания, которые связаны с мощным аутоиммунным ответом.
В організмі людини все взаємопов'язано і ніщо не зникає безслідно, навіть молочні зуби, точніше їх захворювання. Досить часто патології молочних зубів переходять на постійні, і в такому випадку останні вже з'являються хворими.
Когда э, приходят к нам э, шестилетние детки, они приходят уже с прорезавшимися постоянными, первыми постоянными зубами. В молочном прикусе у деток до шести лет во рту есть всего двадцать зубов. В шесть лет еще никакие молочные зубы не выпадают, но прорезываются шестерки, так называемые, постоянные зубы, которые предназначены служить этому маленькому человечку в протяжении всей его длинной жизни. Это очень важные зубы, поскольку э, они э, служат так называемым ключом окклюзии, то есть на них опирается прикус, и любая патология, связанная с этими зубами, приводит к деформации прикуса, к деформации височно-нижнечелюстного сустава, к его компрессии, к, может быть, даже головным болям, каким-то серьезным последствиям, о которых, в принципе, ну, нормальному человеку даже не придет в голову, что так, такая простая история с шестыми зубами может привести к головной боли, например.
Момент, коли в наших дітей з'являються перші постійні зуби, є дуже важливим, тому в цей період особливо потрібна увага з боку батьків, завдання яких – забезпечити ретельний догляд за ротовою порожниною дитини. Особливість полягає у тому, що перші постійні зуби мають ще слабку емаль, тому на них є анатомічні борозни, фісури. У дитячому віці вони особливо виражені. В такі місця легко потрапляють залишки їжі, що в подальшому, якщо не слідкувати за гігієною, може призвести до карієсу, пародонтиту та навіть видаленню зубів.
Все чаще и чаще стали сталкиваться с ранним удалением, с тем, что детки приходят поздно, шестые зубы спасти невозможно, и мы их удаляем. Тогда становится вопрос о детском временном протезировании. Он решается очень многими способами, зависит от клинической ситуации. Либо мы одеваем вот такие вот пластиночки, куда ввариваем искусственные зубы для удержания места.
И работаем с прикусом, чтобы не возникла вот эта вторичная патология. То есть вот любыми ортодонтическими аппаратами мы удерживаем это место до момента созревания костной ткани и до возможности постановки перед родителями вопроса о постоянном протезировании либо имплантами, либо традиционными конструкциями. Это уже вопрос выбора родителей, собственно, или ребенка.
Останні молочні зуби у дитини змінюються приблизно у десятирічному віці, але часто трапляється, що розвиток щелепи відбувається уповільнено. Зубам просто не вистачає місця, щоб розміститися правильно, і вони прорізуються де можуть, формуючи при цьому неправильний прикус. За останніми даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад сорок відсотків дітей в Україні мають таку патологію внаслідок ранньої втрати як тимчасових, так і постійних зубів, а понад двадцять відсотків страждають від адентії, вродженої відсутності зубів.
Вот, например, молодой человек, ему двадцать лет. Видно, что здесь было раннее удаление шестерки, и это пример тотальной патологии. То есть ребенок, у которого есть врожденная адентия, у него отсутствуют два резца, это на верхней челюсти, это два центральных зуба, у него отсутствует один, один премоляр на верхней челюсти, итого на верхней челюсти нет в зачатках три зуба, и на нижней челюсти нет в зачатке одного зуба. И рано удалили шестерочку. Происходит вот такая, ну, во-первых, деформация, собственно, кости очень сильная, и деформация прикуса, которая, ну, с которой что-то нужно делать. Нужно, во-первых, каким-то образом думать о восполнении отсутствующих зубов для достижения хорошего эстетического результата. И, конечно, ду-, нужно думать о восполнении вот такой вот ямы, да, то есть в этом участке получается, что пища не пережевывается, формирование пищевого комка невозможно, ребенок жует только на одну сторону, таким образом он эту сторону перегружает, развивается э, деформация прикуса, ну, которая может привести там, к всевозможным проблемам.
Розвиток сучасної ортодонтії дозволяє виправити навіть найскладніші випадки аномалій прикусу. Аби правильно встановити діагноз і спланувати подальше лікування, для таких пацієнтів у клініці застосовують комп'ютерну томографію. Завдяки цьому обладнанню можна дослідити анатомічну структуру щелепи як маленьким відвідувачам, так і дорослим.
Благодаря компьютерной томографии мы можем четко изучить все анатомические структуры, оценить все зоны риска, проложить нижнечелюстной канал и точно спозиционировать и выбрать импланты, которые восстановят вот на нижней челюсти. Здесь сейчас хорошо видно, это ребенок пришел после лечения в другой клинике уже с внедренными имплантами на верхней челюсти. И сейчас, если удалить все анатомические структуры и посмотреть только на этих два импланта, пространственно они не, не симметричны.
И у нас даже стоял вопрос об удалении вот этого импланта, поскольку его ось такая, что его рационально спротезировать, ну, будет очень сложно.
Останнім часом у стоматології почали застосовувати лазери. Вони дозволяють вирішувати цілий ряд складних завдань і мають значні переваги у порівнянні з традиційними технологіями.
Боль при лечении зубов возникает из-за двух факторов. Это перегрев тканей. И второй момент – это вибрация. Да, вот эта микровибрация, она передает быстро вот эти ожоговые импульсы, и дети, конечно, более чувствительные становятся к лечению, чем взрослые. Лазерные установки работают в двадцать раз тише, чем бормашины, даже самые тихие, самые современные. Ну и, соответственно, поскольку это дистанционно, то есть это луч, мы вообще не притрагиваемся к тканям зуба, это дистанционное, скажем так, влияние на ткани зуба. Мы не перегреваем их и, понятно, нет никакой вибрации. То есть применение лазера для лечения кариеса не вызывает растрескивание эмали, то есть не возникают такие искусственные микропоры, куда прячется инфекция. Мы вроде бы в большую полость поставили пломбу, а вот эта спрятавшаяся инфекция, которая там тихонечко себе сидит какое-то время, потом вызывает вторичный кариес. С применением лазера это невозможно, потому что вот растрескивание эмали, поскольку нет вибраций, нет вот всех тех моментов, о которых я говорила, но растрескивание эмали не происходит.
Дитяча стоматологія на сьогоднішній день здійснила значний крок до прогресу. Клініки оснащені найсучаснішим обладнанням, а лікарі постійно вдосконалюють свою фахову підготовку. Та все ж головна складова успіху – це увага і турбота батьків, яким також потрібно бути на хвилі, прислухатися до лікарів і довіряти їм. І тоді разом можна досягти справжніх успіхів у прагненні до здоров'я та гарної посмішки. Технології лікування хвороб зубів та ясен дозволяють вирішити будь-які проблеми. Проте краще за все цих проблем не мати. Американські стоматологи вкотре нагадують правила харчування для збереження здоров'я зубів. Одна з основних ідей полягає у тому, що солодке треба їсти не частіше одного разу на день і намагатися вживати більше молочних продуктів, які містять багато кальцію. Отже, все просто. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!